Вітаю вас, малятка, на занятті! Давайте, мої розумнички, трішки налаштуємося та привітаємося. Насиплемо в долоні сміху і розсиплемо всім на втіху. Ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Швидко потремо вуха, щоб могли все слухати. Підемо мандрувати, щось цікаве пізнавати. Розумнички мої, до нас на заняття завітав гість. Це казковий герой. Спробуйте відгадати, хто так говорив у казці. Ток-ток, ток-ток, не велів коток. Згадали, ми нещодавно слухали цю казочку. Так, це півник із відомої казочки «Котик та півник». Малятка, півник захотів побудувати будинок, а будувати він хотів із геометричних фігур. Але в півника сталася халепа. Він побачив зовсім незнайому фігуру. І тут півник подумав, що ж робити? Давайте разом з півником розглянемо цю фігуру. Це відомий круг, а це квадрат. Давайте ми їх порівняємо. Чим відрізняється круг від квадрата? Перевіримо способом накладання. Накладаємо круг на квадрат. І подивимося, чи є в круга кути. Як ви гадаєте? Правильно, немає. А у квадрата є кути? Правильно, є. Давайте порахуємо, скільки кутів у квадрата. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. У квадрата 4 кути, а у круга немає. А тепер давайте порахуємо, скільки сторін у квадрата. Перша сторона, друга, третя, четверта сторона. У квадрата 4 сторони, а у круга сторін немає. Круг круглий, в нього немає ні кутів, ні сторін.
Тепер візьмемо нову геометричну фігуру та порівняємо її із кругом. Чи схожа вона на круг? Давайте перевіримо способом накладання. Ні, не схожа. Так, вона не схожа на наш круг. А що ж у нової фігури є? Кути та сторони. А у круга, як ми пам'ятаємо, їх немає. Так може ж це квадрат? У квадрата ж також є сторони та кути. Давайте перевіримо. Що є у квадрата, пам'ятаєте? Так, кути і сторони. Скільки кутів? 4. А скільки сторін? Також 4, правильно. А скільки кутів і сторін у нової фігури? Давайте полічимо кути. 1, 2, 3. 3 кути. А скільки ж сторін давайте порахуємо? Перша, друга, третя. Три сторони. Скільки сторін? Три. Так, у цієї фігури три кути і три сторони. Тому її так і назвали трикутник. Три кути. Трикутник. Отже, малятка, півник зустрів фігурку, яка називається трикутник. Повторіть. Молодці! А тепер півник пропонує нам погратися з ним. Пограємось? Перед вами три фігури. Давайте їх назвемо. Круг, квадрат, трикутник. Скільки всього фігур перед вами? Правильно, всього три фігури. Яким за рахунком стоїть круг? Він перший. А яким стоїть квадрат? Він другий. А трикутник який стоїть? Третій. Тепер, малята, подивіться уважно на фігури та запам'ятайте їх.
А тепер закривайте оченята. Відкривайте. Якої фігури не стало? Правильно, квадрат. Знову закривайте. Відкривайте оченята. Якої фігури не стало? Так, трикутник, молодці. Тепер знову закривайте оченята. Відкривайте оченята. А якої ж тепер фігури не стало? Правильно, не стало круга. Закривайте знову оченята. Ой, а де ж поділися наші геометричні фігури? Дітки, так це ж півник побудував собі будинок. Який він молодець, як швидко впорався. А тепер, малятка, давайте ми з вами трішки перепочинемо. Зробимо фізкульт-хвилинку. Піднімайтеся на ніжки, стаємо рівненько, ручки на пояс, нахилилися вперед, нахилилися назад. І направо, і наліво, щоб нічого не боліло. Раз, два, раз, два, три, чотири. Набираємося сили. Нахились, повернись. До товариша всміхнись. Давайте ще раз. Нахилилися вперед, нахилилися назад. І направо, і наліво, щоб нічого не боліло. Раз, два, раз, два, три, чотири. Набираємося сили. Нахились, повернись. До товариша всміхнись. Ну що, трішки розім'ялися, а тепер, дітки, півник просить нас, щоб ми йому допомогли. Він зустрів предмети, які схожі на наші геометричні фігури. І він просить, щоб ми ж розібралися, на яку фігуру схожий той чи інший предмет. Зараз ми з вами розглянемо предмети та розберемося, на яку ж геометричну фігуру схожі предмети.
Півник знайшов ялинку, знайшов пірамідку, якою ви так любите гратися, годинничок, подушка, сонечко та м'яч. Давайте допоможемо півникові розібратися, на яку фігуру схожі ці предмети. Ось перед нами веселі фігурки. Круг, так, квадрат і трикутник. Це м'яч. На яку фігуру схожий м'яч? На трикутник. Ні, м'яч схожий на круг. Подушка. Подушка схожа на квадрат. Так, молодці. Ні, до квадрата. Це трикутник. Так, уважно дивитеся. Ялинка. Ялинка схожа на трикутник. Так, молодці. Сонечко. Сонечко у нас яке? Так, квадратне. Кругле, молодці, які ви розумнички. Пірамідка схожа на трикутник. Так, молодці. Годинничок у нас круглий. Ні, годинник у нас квадратний. Так, молодці. Розумнички, ось ми й допомогли півникові розібратися, на яку ж фігурку схожий предмет. Малята, ви розумнички? Давайте згадаємо, яку ж нову геометричну фігурку зустрів півник. Так, трикутник. А що ви можете про неї розповісти? Згадайте. Так, трикутник має три кути та три сторони, молодці. А з яких фігурок півник побудував собі будинок? Молодці! З круга, квадрата та трикутника. А що ж найбільше вам сподобалося? Ви обов'язково надішліть мені відео, що вам сподобалося, та побудуйте із своїх геометричних фігурок півникові будинок. І обов'язково надішліть мені, а я подивлюся, мені буде цікаво. Дякую вам за увагу. На все добре!